В першому будинку.
Угу.
До речі, якщо ви хочете дізнатися, де там знаходиться ваше сонечко.
Моє сонечко сидить поряд. <laughs>
<laughs> Моя бусинка. Добре, але це про те, що твоє сонце, да, а сонце у нас відповідає за те, як ми проявляємося, як ми помітні світу, і завдяки цій помітності нас помічають, і нам за це що? Платять. Нас можуть помітити, нас кудись запрошують, ми маємо можливості, і нам за це платять більші гроші.
Угу.
Да? Тобто, як ти стаєш помітним? Коли ти ініціюєш, коли ти береш на себе ініціативу. Ось це, знаєш, коли ти йдеш в якісь ризики, коли ти йдеш в якісь кризи, коли ти вирішуєш щось, особисто береш на себе це лідерство.
Угу.
Коли ти один, насправді, коли ти не в команді, а коли ти один. Але якщо ти в команді, то ти перший робиш в цій команді, ніби, знаєш, такий крок. І саме тоді ти стаєш помітним.